У нас є ще один гість.
Да, з нами вже на прямому зв'язку Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Пане Іване, вітаємо вас.
Да, доброго ранку, студії, вітаю вас.
Пане Іване, зараз нам британці вказують і американці, зокрема, вказують на те, що Бахмутський напрямок – це стає братською могилою для російських покидьків, для них конче необхідно, принципово важно, і ми це пам'ятаємо, взяти під свій контроль Бахмута, але їм це не вдається. І от враховуючи, скільки вони сил і засобів туди вкидають, звісно, ми розуміємо, що і запаси російських мобілізованих, і взагалі армія скорочується. Як довго може тривати цей бій, враховуючи, що експерти вказують, що зима або похолодання, які вже прийшли, вони мають допомогти українській армії у протистоянні з ворогом?
Ой, хотів би я вам сказати, скільки це там тиждень, два, три місяці. На жаль, я не маю такої інформації. Я бачу, що для росіян це принципове питання, і їм треба будь-якою ціною отримати перемогу на сході України, оскільки ми з вами про це теж багато разів казали, за останні там шість-сім місяців перемог немає взагалі, є тільки відступи, жести доброї волі, перегрупування. Треба щось робити. У Суровікіна, командуючого СВО, закінчується, скажімо так, ліміт на невдачі. Ну, ви ж розумієш, в будь-якій бюрократичній вертикалі, коли призначають людину, він під щось підписується, да? Під якісь перемоги, каже, так, точно, все зробимо, все захватим, всіх победим. Ну ось, його восьмого жовтня призначили, там восьме листопада, ось уже грудень, да, тобто час йде, перемог немає, ну, окрім дійсно оці ось ракетні обстріли, але як за перемогу, ну, це не рахується. І дивіться, російський же сегмент, російський глибинний народ, він ж починає потихеньку а, відвертатися від війни, да, починає менше дивитися цих програм пропагандистських, і це дуже насторожує Кремль. А, а яким чином мобілізувати людей, якщо вони не хочуть дивитися про війну? Яким чином? Яким чином впарювати їм перемоги, яких немає насправді?
Пане Іване, враховуючи, що не секрет, що росіяни готуються до чергового ракетного обстрілу по нашій території, ми бачимо, що на аеродромі Енгельс два там збирається і військова техніка, і літаки. Але паралельно із цим вони ведуть з Україною перемовини з приводу запуску аміакопроводу. І там, як завжди, є ще третя сторона, зокрема, тут виступає певним посередником ООН. Як ці речі співставляються? Не те, щоб раніше росіяни там про щось з нами не домовлялися і при тому продовжували нас вбивати. Але чому вони навіть не намагаються зробити вигляд, що вони ну, готові щось переглянути? Тобто як домовлятися про навіть обмін полоненими, якщо це станеться, якщо ми готуємося, що ще близько ста ракет полетить в наш бік?
Ну, вони розраховують, що це паралельні процеси. Тобто ракети – це ракети, а бізнес – це, це just business. Ну, газопровід же ж досі він функціонує, він не пошкоджений, нічого не зруйноване. Електрична інфраструктура так, зруйнована. Наша газопровід, який йде з Російської Федерації до Європи, ну, все окей, з ним все в порядку. Зерновий коридор теж працює, ну, ця зернова угода, вона працює. Тобто це бізнес, і це бізнес світовий. Тобто війна – це окремо, а бізнес повинен бути окремо. І ось так виходимо з ситуації.
Ми очікуємо, що незабаром, чи то буде це грудень, поточний місяць, який сьогодні стартував, чи це буде, можливо, січень, але в Росії буде продовжена мобілізація. Там стане вона вже публічною, чи теж прихованою, навіть не має значення. Пане Іване, але паралельно із цим ми побачили фотосвітлини, я їх тут з великим задоволенням ще вчора згадувала, коли російський військовий замість наколінників використовує просто розрізану пластикову да, пляшку.
Ой, чудово.
І це показує якраз, ну, що біда ж навіть не в тому, що колись в них була одна лопата на двадцятьох чи несправні автомати, а навіть от до таких речей вони вдаються. Так як буде проводитися ця мобілізація, якщо в них величезний брак просто елементарних речей? Найпростіше, я вже мовчу про те, яку кількість техніки Збройні сили України встигли знищити.
Ой, ви знаєте, це буде цікаво. Я розумію, що друга хвиля мобілізованих, вона буде споглядати на попередню хвилю і казати: вау, це вони екіпіровані, в них навіть є оці наколінники, да, з Кока-Коли вирізані. Круть! Ну, тобто, дійсно, ну, пам'ятаєте, як в мультфільмі, да, радянському, і мертві позавідують, і живі позавідують мертвим, да, там, пірат, пірат казав.
Mm.
А, ну, дійсно, дуже цікаво, як вони будуть забезпечити свої війська. Ми ж бачимо по цим мобілізованим, тобто забезпечення не дуже. Давайте так, одразу узгодимо, що вони воюють. На жаль, вони вміють воювати, вони знають, як це воювати. Нашим важко, попри їхнє забезпечення. А, вони воюють так дуже серйозно, але а, з часом, коли починаються морози, дійсно зима буде впливати, вносити свої корективи. І ось друга хвиля мобілізованих, вона дійсно буде отримувати, м'яко кажучи, м'яко кажучи, за остаточним принципом, да, там, що там вже залишиться для вас, то ви отримаєте. Тут цікаво ще, з якою метою російські літаки а, літають у Китайську Республіку, да, К Н Р. Здається, десять, да, рейсів було вже запеленговано. Вони коли вилітають, вимикають транспондери, да, щоб не було, неможливо було їх відслідкувати. Є така думка, що вони привозять саме не військове спорядження, ну, не зброю, не снаряди. Тобто снаряди літаком, ну, дуже так незручно перевозити. Залізницю так, це окей, а літаками перевозити можна щось дуже нескладне. Я думаю, що це, можливо, йдеться про форму, про а, шоломи, про а, бронежилети. Тобто, ну, ймовірно, але згодом побачимо на фронті е, якісь вироби, да, зафарбовані ієрогліфи, і там буде щось написано, ну, ну на кшталт там Герань тридцять чотири, да, як вони там цей переробили шахеди, да, написали Герань два. Тобто щось таке на кшталт буде.
Якщо згадати про той факт, що Укроборонпром нещодавно презентував сто п'ятдесят другий міліметр для калібр для вітчизняних радянських артилерійських систем, хоча до цього явища ще є питання, бо і в дві тисячі вісімнадцятому така новина, значить, була у нас в інформпросторі. Тоді ще намагалися запустити, а потім призупинили виробництво цих снарядів. Але зараз не про внутрішнє, зараз про зовнішнє ставлення. В Північно-Атлантичному альянсі заявили про те, що розглядають можливість інвестування у виробництво саме радянських калібрів. Чи не є це натяком на те, що річечка сто п'ятдесят п'ятого калібру рано чи пізно може, ну, пересохнути трохи?
А, поясню, дивіться, дійсно, сто п'ятдесят п'ятих їх ну не дуже багато. Всі ми знаємо, багато про це казали вже останні півроку, більше навіть, що Європа не готувалася до війни. Ну там дійсно двадцять перше сторіччя, яка війна? Всі питання можна вирішити грошима, технологіями, ну щось там назріває, там Північна Корея, дамо там рису, да, там якась ще країна, там поділимося ресурсами, все узгодимо, все перемовимо, все окей. Ну це just business, да, знову. А тут вийшло так, що ну грошима питання не вирішується, да, вирішується тільки силою. Вони не готувалися. Я думаю, тут швидше йде мова про що? Що сто п'ятдесят п'ять вони будуть виготовляти, але процес а, не дуже швидкий, треба там інвестувати, реінвестувати. А у деяких країн Східної Європи, колишнього, а, ну, радянського, там, Варшавського блоку, є заводи, які можуть виготовляти, ну, є потужності, які можуть, можуть виготовляти старі ці снаряди. І треба там, ну, докластися, да, інвестувати, і вони будуть працювати. Тобто, я розумію, що ну, ці радянські зразки, вони швидше на виготовлення, да, там підприємство є, там трошки треба зробити апгрейд, і вони почнуть працювати, поки сто п'ятдесят п'ять вони там запустяться, там сертифікуються, стартануть, а ці вже будуть працювати. Тобто це більше, знаєте, як страховочний е, трос, не знаю, страховочний варіант.
Угу. Ну тоді так, має якусь логіку цей процес. Координатор з питань стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі каже, що Російська Федерація з настанням зими свої потуги завоювати Україну не припинить. Каже, що ракетні удари по Україні продовжаться, бойові дії з настанням зими також на фронті зупинятись не будуть. За логікою речей і за вашими прогнозами та відчуттями, який напрямок Росія обере пріоритетним? Спроби все-таки зламати українські збройні сили на лінії фронту чи обстріли енергоструктури в цивільних районах?
Два варіанти. І те, і те. Вони будуть працювати звичайно.
І те, і те.
Ну, слухайте, вони намацали після відступу з Харківської області, вони намацали цей варіант, коли можна знищити інфраструктуру українську, і всі в народ, ну, народ там глибини цей, нарід я його називаю, він: вау, оце ми зробили. І про поразки на фронтах вони вже забули. Все, нема поразок. Тобто є перемога, знищили електрику, українці без світла, зі свічками, клас, супер. Так а ви ж відступили. Ну і що, яка різниця? Зато ви без світла сидите. Це буде працювати незалежно. Я бачу, що їм треба е, вийти на кордони, на адмінкордони Луганської, Донецької, ну, усіх ось утворень, да, і сказати, що ну, це, в принципі, і була наша мета, да, це була цель спецоперації, ми, в принципі, всі цілі виконали, а то, що ми ходили на Київ, да, на Херсон, то все була, то все був відволікаючий маневр, Путін знову всіх переграв, ви всі купилися, а він ну, такий хитрий чувак виявився, тому ми, в принципі, так і хотіли тільки. Е, Тому я думаю, що ось на певному етапі, певному горизонті подій саме східний напрямок для них буде найперспективніший. А південь, ну, будуть тримати стільки, скільки зможуть, оскільки, ну, є, ну, не кидати ж українцям. Так, під тиском вони кинуть, але ну, так будуть тримати.
Угу. Ну, будемо вважати, що Кірбі песиміст, тому що у нас є оптиміст. Нещодавно в одному з інтерв'ю президент Зеленський висловив сподівання, що війна закінчиться в найближчі місяці. Як вам такий прогноз?
Ну, такий дуже оптимістичний.
Президент щось знає?
Слухайте, ну, я чесно, щиро скажу, я вірив, що президент знає, коли казав про шашлики в травні, ну, щось там помилився, мабуть. Ну, тут я теж, ну, вірю йому, я не можу не довіряти. Ну, президент каже, ну, мабуть, в нього, ну, не те, що мабуть, але у нього є дійсно трошечки більше інформації, ніж у нас з вами разом узятих. Там є розвідка, да, там військова, політична розвідка, контррозвідка, є іноземні країни, які допомагають з інформацією. Можливо, це допомагає йому робити такі ось прогнози. Я сподіваюся, що це не просто там, щоб лайки зібрати, а саме, що в нього є розрахунок і розуміння.
То що, чекаємо включення з набережної Ялти через півроку від Подоляка?
Ну, пан Подоляк пообіцяв через півроку, у нього якесь місце є. Звісно, ця, ця фраза, вона збурила алкоголіка з Москви пана Медведєва, він взагалі там як попкорн зірвався, йому не сподобалося це, він щось має свої плани на цей період часу в Ялті. Ну, доведеться щось вибирати.
Почули вас, пане Іване, дякуємо за коментарі.
Дякую вам дуже.
Консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони, військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак був з нами.